Друзі, всім привіт! Погодка, звісно, у нас сьогодні зовсім не льотна, але вирішив вийти, е, зробити одну добру справу. Що ж саме за справа, зараз я вам покажу. Ну і пару хвилин поговоримо, бо погода, як бачите, зовсім не хороша і довго перебувати на дворі не дуже хочеться. Що ж, тоді погнали дивитися. Так, про що саме сьогодні піде мова? Мова піде про підживлення малини. Перше комплексне добриво, яке кидається на малину. Сьогодні погода грає своїми красками, і для нас це йде тільки на користь. Чого саме на користь? Бо можна кинути під дощ комплексне добриво ен пе ка, е, саме Яраміла комплекс, е, яким користуюсь я. Зараз покажу вам детальніше, як воно виглядає. Ось така от гранула. Це вже остатки. Доходжу, е, зараз рядочки, ну вже всі закидав. Осталося там декілька, розкидаю та й буду йти до хати. І думаю, ще зазніму вам відео, розкажу, що і для чого і навіщо. Е, Це комплексне добриво, в ньому знаходяться всі поживні елементи, е, які тільки можна знайти в таблиці Менделєєва. Тобто це загалом одне добриво, яке можна кидати під всі фруктові, під всі зернові, під абсолютно всі рослини, яке діє дуже добре і розкладається дуже добре в ґрунті. Ну, звісно, це добриво не, не просто розчиняється з водою, а засвоюється в шарах ґрунту і потім рослини ним користуються. Отак от воно виглядає на землі. Це розкидано там, може, півгодини назад добриво. Лежить в земельці мокрій. Ось бачите, сама. І воно досить легко, ну, роздушується вже. На вечір нас обіцяють дощ до самої ночі і там на ніч трішки. Я думаю, що за той час воно повинно розчинитися і війти в землю, і бути з нього користь.
Саме для чого потрібне комплексне добриво рослині? Для забезпечення гарної життєдіяльності та саме головне для росту і розвитку кореневої системи, також листка, ну і взагалі, щоб рослина не відчувала ніякого стресу, щоб була задоволена всіма елементами, які їй потрібно. Отож, сьогодні двадцять шосте квітня, і це досить гарна можливість підживити малину на даний момент. Отож, друзі, перемістилися ми трохи в затишніше місце і хотів би договорити з вами, про яке саме міндобриво йшла мова. Мінеральне добриво Яра Міла Комплекс. Зараз я вам переверну камеру і детальніше покажу концентрацію азоту, нітрату, калію, ну взагалі всіх мікро- і макроелементів, які знаходяться в цьому добриві. І так, комплексне добриво Яраміла ен пе ка. Можете бачити формулу, можете бачити хімічний склад, азот в яких формах, загальний, нітратний, амідний, в якій від, ну, в якому відсотку фосфор. Все детально розписано. Таким добривом я підкормляв малину, от саме під дощ, змок так добряче. І що хотів би сказати ще по нормі висіву. На кусочок сім рядків по сто сорок метрів. Ну, я сипав суто в рядок на малину. На сім рядків по сто сорок метрів я висипав десь приблизно двадцять кілограм, вісімнадцять-двадцять кілограм цього добрива. Я рахую, що це нормально. В послідуючій, ну, якихось відео буде видно результат, якщо його буде видно. І все детально розкажу і покажу вам. На даний час це добриво є основним, яким я користуюся. Другорядні там вже будуть йти в каплю. І так, знімаю загальну картинку для того, щоб було видно, чи підніметься малина, як зміниться протягом, ну, там деякого часу, візьмемо за тиждень після цього дощу. двадцять шосте квітня підживка малини пройшла успішно. Деякі рядочки є просапані вже, ну, міжряддя сапкою, деякі ще не закінчені. Але це нічого страшного, потягне погода. Будемо далі продовжувати роботу з малиною. Отож, всім дякую за перегляд, залишайтеся на каналі. Буде цікаве відео про малину, взагалі про сільськогосподарські роботи в полі, що будемо робити, як, не за горами посів. Отож, Ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал. І все буде Україна. До побачення.